Тема нашого семінару – це є ринок сільського туризму, перспективи для Стрийщини, яку ми ставили перед собою мету. Мета була подивитися, де ми сьогодні перебуваємо на цьому ринку, оцінити наш потенціал, наші можливості по розвитку цієї нашої теми і третє, які намітити, можливо, наші подальші дії, що ми можемо разом в цьому плані робити. На нашому заході є підприємці, в основному, які займаються вже зеленим туризмом. У нас є наука, яка в цій темі працює, це є і коледж, і училище, і район, краєзнавчий музей. У нас є центр зайнятості, який готує, допомагає людям знайти професію і в, безпосередньо в туризмі. У нас є і громадські організації, які в цьому плані працюють. У нас є голови сільських рад.
На сьогоднішній день Стрийщина надзвичайно відстала в питаннях сільського і взагалі туризму. Дуже і дуже надалеко. Всі питання сільського розвитку, сільського туризму і взагалі туризму, вони є актуальними для цілого світу. Тому що це найбільша перспектива, яка є в світі. І колись мене вчили німці, коли я вчився, то вони сказали, що що таке маркетинг, глянь в голову людей, за що вони нададуть вони гроші, не маючи їх. І маркетинг туризму у нас поки що нульовий. Нульовий в прямому розумінні слова. Е, сьогодні слово маркетинг кожен розуміє по-своєму. Десь розуміють менеджмент управління, маркетинг, десь виставка товарів і так далі. Але це ще далеко до того, що має бути. Е, зараз питання розвитку територій – це питання надзвичайно актуальне і дуже е, вчасно, і дякуючи, що сьогодні ми проводимо такий семінар, круглий стіл, е, щоб дійсно дойти, що нам треба в районі, в місті. Нам не треба ділити місто і район. В нашому регіоні зробити для розвитку туризму. Ми десять років назад відкрили спеціальність туристичне обслуговування. Ми зробили базу відпочинку в Дубино в Сколівському районі, де на водопад їхати, проти лісництва і так далі. Почали співпрацювати з Розгірчем відносно скельного монастиря, щоб там також це місце було привабливе. Поки що питання зупинилося з різних причин, але якщо район буде в тому зацікавлений, ми готові також прикладатися до розвитку і цієї території. Тому що ця територія для розвитку туризму є надзвичайно привабливою. Дуже багато ми е, Відстаємо або не приділяємо увагу рекламі. От є Розгірче, є скельний монастир, де є великий банер чи е, бікборд, чи ще щось, що там є скельний монастир. Мені доводилося бути, наприклад, е, на скелях Довбуша, мені доводилося бути на водопаді, і дуже багато туристів із Трускавця, і з інших міст е, питають, а як попасти на Розгірче? А там є в них вже навіть сувеніри про цей скельний монастир. Ніхто нічого не робить.
Важливим елементом в просуванні і популяризації території є інформація, реклама, і в цьому контексті дуже важливо, звичайно, що різного роду сувенірна продукція. Сувенірна продукція, крім того, що вона е, залишається туристові чи відвідувачі на згадку, вона несе одночасно і інформаційний зміст про ту чи іншу територію, чи ту чи іншу подію. Що стосується міста Стрия, то напрацьовано дуже багато, є все, є і магнітики, там і кружки різного роду, і буклети, і довідники, і безліч інших речей. Що стосується району, тут, звичайно, є певний вакуум, навіть великий вакуум. Насамперед тому, що немає запиту від, так би мовити, замовників. Я от багато чув про Розгірче, про е, ці садиби, які там є, про Печерний монастир, але жодного разу, я не знаю, ну, чи хтось з вас підходив там, чи, чи до мене особисто, чи до Мар'яна, чи до е, будь-кого з тим, що потрібно щось зробити. Е, що в цьому, для того, щоб зрушити цю річ е, з мертвої точки, насамперед потрібно розробити своєрідні ніби як логотипи, емблеми, скажімо, якщо Стрий має свій логотип, емблему, тобто те, щоби створити якусь певну легенду, так? Якщо його її немає, це навіть придумати. От ми, е, і Василь Щекун тут знає, і пан Євген Владика, от коли ми мали навчання, ну і, звичайно, пан Василь Дмитришин, коли ми були по закордонах, там кожне містечко маленьке, більше, навіть найменше, воно має е, свої якісь брендові речі. Тобто це, е, і ці брендові речі, легенди, вони відображені в різного роду сувенірах. Е, скажімо, е, в Німеччині чи в Польщі кожне село, селище, воно має е, своє якесь певне свято. У вас там безліч. Про що, що говорити про Розгірче, тут навіть не треба нічого придумати. Єдине, що зробити якийсь певний енний логотип, їх може бути безліч. Це можуть бути і магнітики, і кружечки.